Найбільш вразливі до хвороб, фітофторозу, інших грибкових захворювань ранні сорти картоплі. 2 дні вже йде дощ. Різкі зміни температури можуть нашкодити вашому врожаю. Спочатку була спека 35 градусів і більше, потім різке пониження температури. Це все вкрай негативно впливає на нашу рослинність, яка росте на городі, особливо на картоплю та томати. Це пізній сорт картоплі у мене Гранада. Висота стебла вже подекуди 80 см. Здавалося б, все добре, але от можна побачити такий кущ. Це вже ураження хвороби, потрібно терміново обробляти фунгіцидом. Ще один є такий кущик. Для профілактики я обробляв картоплю квадрісом близько тижня тому назад. Так як Гранада — це пізній сорт картоплі, то обробляти буду фунгіцидом Тройсет. Всі препарати робочі. Уважно читайте інструкцію до застосування, термін очікування дії цих препаратів та правила їх застосування.